Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо приготування домашньої курячої ковбаси. В результаті у нас вийшла бюджетна та дуже смачна страва. Вона чудово урізноманітнить як повсякденне, так і святкове меню. Домашня куряча ковбаса просто шикарно виглядає на святковому столі. Ніяка покупна ковбаса не може зрівнятися з нею, як за зовнішніми, так і за смаковими якостями. Саму ковбасу ми будемо доводити до готовності двома способами. Обидва варіанти приготування ковбаси вийшли ароматними, соковитими та дуже смачними. Ми рекомендуємо спробувати ці обидві варіанти приготування. Куряча ковбаса, як і інші домашні ковбаси, готується дуже легко та просто, з відносно недорогих продуктів. М'ясо для приготування ми зняли з курячих стегенець. Щоб приготувати цю смакоту, нам знадобляться такі інгредієнти. М'ясо курки 2 кг, сіль 1 столова ложка, чорний перець мелений 1 чайна ложка, мускатний горіх пів чайної ложки, часник 5-6 зубчиків, кишкова оболонка 2,5-3 метри. Для першого способу приготування цибуля ріпчаста 450-500 г, жир 1 столова ложка, лавровий лист 2-3 штуки, сіль 1/3 чайної ложки. Для другого способу приготування лавровий лист 3-4 штуки, перець духмяний горошок, сіль, жир для смаження. За допомогою пластмасової трубки, вона у нас зроблена з двохкубічного шприца, перевіряємо цілісність кишок. М'ясо, як ми вже говорили вище, зняте з курячих стегенець. Відокремлюємо шкіру від м'яса і нарізаємо його на шматки. Шкіру, що зняли з м'яса, разом з часником пропускаємо через м'ясорубку. За бажанням шкіру можна замінити свіжим салом. В м'ясо додаємо сіль, спеції і мелену шкіру з часником. Все гарно перемішуємо. На м'ясорубку ставимо насадку для приготування ковбаси. Одягаємо на неї кишку. Кінчик кишки не зав'язуйте. Робимо ковбасу. Перев'язуємо ковбасу бавовняним шпагатом або складеним кілька разів 10-м номером нитки.
Друзі, якщо ви перший раз на нашому каналі, не забудьте підписатись на нього. Я вже говорив раніше, що ми будемо готувати ковбасу двома способами. Ось цю ми приготуємо разом з цибулею. Для цього проколюємо її шилом або голкою з обох боків. Цибулю нарізаємо великими півкільцями. На холодну сковорідку кладемо 1 столову ложку будь-якого жиру, у нас курячий, і поміщаємо сюди ж цибулю. Солимо і додаємо лавровий лист. Кільця ковбаси кладемо на цибулю, накриваємо сковорідку кришкою і ставимо на слабкий вогонь. Нехай ковбаса тушиться з цибулею при закритій кришці 30 хвилин. Через кожні 10 хвилин ковбасу перевертаємо. Як бачите, цибуля пустила сік і в ньому тушиться ковбаса. Через півгодини знімаємо із сковорідки кришку і збільшуємо вогонь, тушимо ковбасу на сильному вогні до повного випаровування вологи. При цьому потрібно її періодично перевертати, а цибулю перемішувати. Поки ця кільця ковбаси у нас тушиться, ми перев'язали ту, що залишилася. Прокололи її з обох боків. В каструлю з водою додали сіль, лавровий лист і духмяний перець. Нехай все це закипає. А ми тим часом подивимося, що у нас в сковороді. Подивіться, волога із цибулі випарувалася. Згортаємо її під один бік, щоб ковбаса трішки підсмажилася. При цьому цибулю потрібно періодично перемішувати, щоб не підгоріла. Підсмажуємо ковбасу з обох боків. Сковорідку з готовою стравою знімаємо з вогню. На блюдо викладаємо тушковану цибулю, а зверху поміщаємо ковбасу. Не забудьте з неї зняти шпагат.
Страва готова для подачі на стіл. А тим часом вода в каструлі закипіла, поміщаємо в неї сиру ковбасу, що у нас залишилася. Варимо при слабкому кипінні і відкритій кришці 20-25 хвилин. Готову ковбасу виймаємо на тацю, щоб вона просохла хвилин 5 від води. Розігріваємо сковороду з жиром і підсмажуємо її з обох боків до зарум'янювання. З готової ковбаси знімаємо шпагат і подаємо на стіл. Друзі, ковбаса в обох варіантах приготування вийшла дуже смачною. Ну ось і все. Не забудьте поставити цьому відео лайк і поділитися з друзями. До побачення! Смачного вам!